Понеділок, десяте березня, в ефірі одинадцятого новини у студії Катерини Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Нікопольщина знову під ворожим прицілом. Окупанти б'ють з важкої артилерії та запускають дрони камікадзе. Минулося без жертв, але є руйнування. Вночі росіяни атакували безпілотниками три регіони. сто тридцять Б П Л А збили наші бійці. Більше інформації у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Підрозділи повітряного командування «Схід» над Дніпропетровщиною знищили п'ять Б П Л А. А Нікополь вночі знов під ворожим вогнем. Росіяни били з важкої артилерії. По Великомихайлівській же громаді Синельниковського району окупанти поцілили кабами. Всюди обійшлося без поранених. Напередодні ж агресор бив по Нікополю, Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Застосовував артилерію дрони «Камікадзе». Постраждали дві людини. Одну жінку госпіталізували, дівчині вісімнадцяти років надали допомогу на місці. Пошкоджені інфраструктура, підприємства, приватні будинки та лінія електропередач. А у Кривому Розі після ракетного удару по готелю п'ятого березня в лікарнях залишаються вісімнадцять постраждалих. Серед поранених є дитина. Дев'ять людей перебувають і досі у важкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Минулої доби російські окупанти продовжили обстрілювати і Херсонщину. Під вогнем ворожої авіації, артилерії та безпілотників були Херсон, Антонівка, Придніпровське, Садове, Інженерне та Зеленівка. Вісім людей отримали поранення різної ступені тяжкості. А на Харківщині жінка дістала поранення внаслідок атаки безпілотника у селі Івашки. Еф пі ві-дрон вдарив по приватному житловому сектору. Осколкові поранення отримала шістдесятидев'ятирічна мешканка оселі. Дронової атаки зазнала і Київщина минулої ночі. Наслідки фіксуються у Бучанському, Обухівському та Фастівському районах. Загалом минулої ночі ворог скерував на Україну сто сімдесят шість ворожих Б П Л А, сто тридцять збили бійці П П О цієї ночі над Україною. Ще сорок два дрони локаційно втрачені. І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. А у Вільногірську правоохоронці почали внутрішню перевірку через конфлікт на стихійному квітковому базарі. Там поліціянти посварилися із військовим. Нині відомо, патрульні розганяли стихійну торгівлю. Коли складали адмінпротокол, один із продавців почав конфлікт. Військовий, який проходив повз, намагався вступитися за торговця.
Вилетіла просто через лобове скло. У дніпровській лікарні бореться за життя жінка, яка потрапила в автотрощу на перехресті набережної Заводської та вулиці Метробудівська. Водій Ауді просто зніс таксі, у якому їхала пасажирка. І поки у поліції розбираються, хто винен в аварії, у міськраді вже повідомили. На трагічному перехресті планують встановити світлофори. Чому їх не встановили раніше і чи вирішить це проблему? Бо смертельні аварії тут стали регулярними. Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Набережна Заводська – одна з головних магістралей міста. Щодня безперервний потік машин, дорога з ідеальним покриттям і відсутність світлофорів на деяких перехрестях. Тут не зупиняються, а гальмують в останній момент. друге березня о пів на сьому вечора таксі з пасажиркою всередині їде набережною Заводською. Автівка повертає на вулицю Метробудівську. А тим часом на шаленій швидкості вже в іншу сторону просто летить Ауді. Ауді протаранило таксі із такою силою, що його буквально викинуло на узбіччя. Удар прийшовся по передньому пасажирському. Дівчина, яка сиділа всередині, просто вилетіла із автівки на проїжджу частину.
Вылетела пассажирка. Слава богу, мимо ехала скорая. Жесть. Ауди вдребезги.
Тетяну, так звати двадцятивосьмирічну пасажирку, одразу ушпиталили. Жінка наразі в нейрореанімації, без свідомості та з переломами кісток. А от водії двох автівок майже не постраждали. Хто ж все ж таки винен у цій автотрощі? В поліції стверджувати поки не беруться. Попереду досудове розслідування.
Слідчі Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. В рамках відкритого кримінального провадження слідчі з'ясовують всі обставини, за яких сталася дорожньо-транспортна пригода.
А от в міськраді вже заявили, на цьому перехресті з'являться світлофори. І хоча вони були у проєкті задовго до аварії, втім до реалізації справа дійшла тільки зараз, після трагічної Д Т П. Тепер, обіцяють чиновники, роботи почнуться найближчим часом.
Ми плануємо побудувати світлофорний об'єкт у цьому місці.
Е, Це перехрестя е, набережної Заводської та вулиці Метробудівській. Тут е, буде світофорів е, встановлено до шести транспортних світофорів і шість пішохідних світофорів.
Нові світлофори тут запрацюють не раніше, ніж за півроку. Проте, чи дійсно вони вирішать проблему? Аварії на цій дорозі вже не вперше. Чотири місяці тому тут сталася мажорна Д Т П, яка прогриміла на всю країну. Буквально в сотнях метрах звідси, вже на іншому регульованому перехресті, автомобіль Б М В влетів у Форд. Тоді загинула десятирічна дівчинка Мілана. Ще троє людей постраждали. Серед них двоє дітей – одинадцяти та тринадцяти років. Та не шумахерами єдиними на цій трасі порушують і пішоходи. Просто перебігають дорогу у чотири смуги.
Стараємося дивитися, як машин нема, тоді тільки переходити. А що робити? По-другому тут не перейдеш. Це тільки йти і туди на пішохідний перехід, і аж, аж туди йти на пішохідний перехід. Два пішохідних переходи. Ну, на пішохідному переході теж страшно йти. То, що машини літають, і одні є, останавливаються, а другі як їхали, так і їдуть. Багато хто їде, вважає, що їхнє головне на знаки не дивляться, і пруть по прямій.
І хоча світлофори на цьому перехресті можуть зменшити кількість аварій, проте чи дійсно вони змінять ситуацію на дорозі, де всі постійно ризикують? Питання відкрите. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Мало не задихнулися у власній оселі. У Кам'янському районі поліціянт допоміг врятувати подружжя, яке ледь не загинуло через пічне опалення. До правоохоронця звернулася сусідка, повідомила, що з будинку чутно запах горіння, а господарі не відчиняють двері. На місце події викликали рятувальників та швидку. Аби потрапити в приміщення, довелося частково демонтувати двері. Подружжя виявили у кімнаті, постраждалих ушпиталили. Там, де не пройде навіть бронетехніка, допоможе пікап. Інтерпайп передав ще одну фронтову автівку своєму співробітнику Артему, добровольцю зе ес у. Нині він боронить один із найгарячіших напрямків. Як машини та дрони допомагають рятувати життя, воїн розповів нашому Владиславу Авдієнку.
От зараз вмикаємо два моста. Повний привід. Більше ніяких ми машин не признаємо, тому що самі проходимі це Mitsubishi L двісті та Nissan Navara.
Артем показує, на що здатен позашляховик, який передала компанія «Інтерпайп».
От можете самі подивитися.
Ми ж не їдемо по дорозі, ми їдемо по траві, по снігу в коліна.
Чоловік працював підручним вальцювальника на заводі «Інтерпайп Нікотьюб». Коли почалась повномасштабна, пішов добровольцем захищати державу. Нині він на одній з найгарячіших ділянок фронту. І каже, без машини там нікуди.
А тому що не одна техніка туди не заїде, крім пікапа. Це логістика, забезпечення провізією та, та продовольство – це саме основне. У нас хлопці сидять по два місяці на позиціях.
Каже, це вже друге авто, яке передає роботодавець. Попереднє знищили ворожі еф пі ві. Але до цього машина встигла пройти майже усю географію фронтів України.
Він постійно був в роботі, в роботі, в роботі. Був навіть три рази майже знешкоджений, але все одно ми його робили, він працював.
Додає, рятувати життя допомагають й дрони. Інтерпайп передав його підрозділу вже з десяток мавіків. Їх використовують, аби буквально не підпускати ворога до позицій.
Дистанція між нами та ворогом півтора кілометра. Вони починають штурм, на сімсот п'ятдесят метрів ми їх зупиняємо.
Показує відео.
Зустрів, спостерігає, інший наш екіпаж підлітає вже та знищує. Якщо не буде мавіків, ну, мої військовослужбовці будуть приймати контакт на себе.
Ірина – координаторка, яка вже два роки веде Артема. Каже, співробітники Інтерпайп, які нині в лавах зе ес у, отримують повне обмундирування для служби, а також коштовне приладдя та техніку, ліки, їм надають юридичну та психологічну підтримку.
Взуваємо, одягаємо по першій потребі. Все у нас є на складах, дуже якісне все, які працюють на нулі, вони, звичайно, забезпечуються і тепловізорами, і приборами ночного бачення, хімсвітло, яке потрібно, щоб пересуватися, мавіки.
Понад тисяча працівників Інтерпайп зараз у силах оборони, ще сто шістдесят п'ять повернулись до роботи в цивільному житті. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Четверта весна у розлуці. У середмісті Дніпра цими вихідними пройшла інсталяція. Учасники акції – волонтери та родини військовополонених. Вони утворили живе коло єдності, вшанували загиблих героїв України хвилиною мовчання та поділилися своїми історіями про тих, кого й досі чекають із російського полону. Більше про захід розкажемо у наступних випусках новин. Дочекайтеся.
Головна мета, щоб пам'ятали, що наші у полоні, що в країні йде війна, що багато є безвісті зниклих, багато загиблих. Про безвісти зниклих ніхто не знає правду, а про загиблих не всі ще наші повернулись на щиті додому, навіть з Маріуполя.
Триразова чемпіонка Європи дніпрянка Ярослава Магучіх здобула золото на чемпіонаті Європи. З другого стрибка спортсменка підкорила висоту один і дев'яносто дев'ять метра, забезпечивши собі перемогу. У фіналі Магучіх випередила вісьмох конкуренток, зокрема чинну віце-чемпіонку Європи на відкритому повітрі Ангеліну Топич. Це вже третя перемога дніпрянки на цих змаганнях. Ярослава стала другою спортсменкою в історії, яка досягла такого результату. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!